Дорогі глядачі, доброго вам дня. Геннадій Олексійович Дубов.
Андрій Валерійович Вігірінський.
Традиційно нудитимемо вас в студії цього каналу, але з дуже цікавої теми. Теми, яка стосується, ну, безперечно, історичної події, історичної з негативною конотацією, тої, яка багато в чому, знову ж таки, відкидає сформовану вже частково навіть певну довіру до судових органів в Україні. А саме питання, яке стосується отримання хабаря, ну, чи спробою дачі хабаря головою Верховного суду Всеволодом Князєвим. Сума прекрасна, 2,7 мільйона доларів. Але ну, в нас буде складова, яка стосується безпосередньо цього провадження, і буде окрема складова, яка стосується, а в якій оцього, це не особливо зазвичай цікаво, чи було за що платити. Ну, бо от в мене за суттю прочитання рішення, за яке начебто розраховувалися хабародавці з головою Верховного суду, виникло питання, типу, а чи могла виникнути в нормальній ситуації, в нормальній країні необхідність в суб'єкта платити за винесення рішення, при якому ситуація, яка описується, чи спір, який описується в рішенні, він є абсурдним за замовчуванням.
Чи могла ця справа взагалі відбутися? Давай.
Чи взагалі вона мала право на те, щоб дойти до Верховного суду? Та навіть от почати можна з цього. І тут ми трошки з вами пройдемось по фабулі, про що спорили сторони, хто ці сторони, без от цих от слів там за тим позивачем стоїть Коломойський, а за тим позивачем стоїть російські олігархи. А просто от уніфіковано поговоримо. Одна юридична особа, ну вірніше, там, одна група юридичних осіб звертається до групи юридичних осіб. Про що? Геннадій Олексійович, давайте.
Ну, справа, ну, власне, також два слова для тих, хто, можливо, так не сильно уважно слідкував. Що в нас відбулося? В нас відбулося затримання голови Верховного суду Всеволода Князєва Національним антикорупційним бюро за процесуальним керівництвом спеціалізованої антикорупційної прокуратури. З точки зору слідства там була неправомірна вигода 2,7 мільйона доларів. Дали нам поки небагато інформації, певні матеріали негласних слідчих розшукових дій, аудіорозмови про те, що дійсно мова йде про пропонування і потім передачу коштів за винесення судового рішення. Судове рішення 19 квітня 2023 року було винесено. Справа така цікава, номерочок красивий, 15551, три п'ятірки підряд. Ну, такий блатний номер, да, і в цьому сенсі він приніс удачу на сьогоднішньому етапі Національному антикорупційному бюро, тому що ти правий, безпрецедентна за рівнем фігуранта історія з точки зору актуального кримінального провадження.
Блатний номер.
Януковича не беремо, тому що заочний процес – це все-таки заочний процес, а тут затримання прямо на гарячому, хабарництво з доказами, ну, принаймні,
Навіть голова Конституційного суду, по-моєму, якось по-іншому.
ну, там щось було, да.
Там характер злочину інший, по-моєму, да.
Да. Там це не настільки було гучно, не настільки, ну, тим більше Верховний суд, він, на відміну від КСУ, він, типу, новий, відреформований, там же конкурси провели, і, як ми любимо, і наші громадські активісти, все було чесно, совісно, непідкупно, хоча всяке говорили там по ходу, але так чи інакше, там навіть науковці, це правда, певна частина.
Да. Я так прикинув.
От мені, до речі, цікаво було, коли я не рахував, чесно, але можна порахувати, я так от на глаз подивився, скільки взяли науковців. Науковці взяли приблизно в кожній палаті, в кожному касаційному суді у складі Верховного суду, я нарахував 10-15% активістів. Подавалися в разнобой, тобто могли подаватися адвокати, могли подаватися науковці, могли подаватися судді.
Угу.
І якось так вийшло, що плюс-мінус однакова кількість відсотків, от статистика як спрацювала, да? От науковці, саме така кількість науковців була достойна пройти відкритий чесний конкурс і незалежне тестування в кожен з касаційних судів. Що так відбулося?
Не знаю, як так відбулося.
Ну,
Я тут прикинув, Генчик, що у нас, в принципі, стопів в країні, да, ну, які ще не зіштовхувалися з кримінальною юстицією, давай назвемо це так, універсалізовано. Залишились президент, уже не назвемо, бо один втікач зіткнувся, да, ну, але не безпосередньо. І Ющенко стикався, і Кучма стикався, Петро Олексійович стикався.
що стикався? Він стикнутий зараз цим.
Та ні, походу кажуть, що все нормально.
Да?
Ми про це не можемо зараз говорити, але в Петра Олексійовича начебто все гаразд. У нас залишилось цей самий прем'єр-міністр. От я не згадаю прем'єр...
Ну да.
Ну, Азарова в сторону, типу, відсовуємо, там ситуація дещо інша. А з прем'єр-міністра ще якісь...
Лазаренко. Ну, почекай. Було.
Так він не з нашої.
Ну, ладно, продовжуємо. Коротше кажучи, оце рішення суду, яке на сьогоднішньому етапі, як ми сказали, приносить удачу НАБУ.
Да, про що воно?
Ну, власне, ні, я хотів сказати, хто його приймав.
Давай.
Воно вже прийнято було на момент затримання, і приймала його так звана Велика Палата Верховного суду.
Да.
Що це за звір такий? У нас є суд першої інстанції, апеляційної інстанції, є Верховний суд, і в межах Верховного суду є така штука, як Велика Палата. Грубо кажучи, ну, для тих, хто також не сильно в матеріалі, це об'єднане таке зібрання суддів, яке вирішує питання, що мають певні виключні правові проблеми. Тобто приходить до Верховного суду, колегія щось там почитала, подивилася, типу, капець складно, це буде мати значення для формування подальшої практики вирішення подібних спорів, взагалі вплине суттєво на правовідносини, і давайте ми зберемося от ще більш авторитетно, типу там не колегією суддів, а прям Великою палатою вирішимо і поставимо крапку, і потім, щоб всі суди дивилися, всі юристи знали, і, коротше кажучи, це давало б, да, еталон, певний правова визначеність, ну, такий квазіпрецедент, до речі.
Угу. Еталон. Угу.
Вони також, Велика палата, неодноразово свої думки по певним питанням права змінювали, ну, але це предмет іншої дискусії. Ну і, коротше кажучи, допхалася історія про справа однієї компанії «ferrexpo», відповідно, полтавський ГОК, наскільки я розумію, вона володіє цим гірничо-збагачувальним комбінатом. Відомий олігарх, який також там має у Франції певні свої нюанси. Ну, коротше, про що, власне, суть спору? Ми не будемо, там рішення таке величеньке, там купа офшорних компаній, там десяток відповідачів, третя особа, ну, воно таке накручене, наворочене.
Да, немає сенсу повторювати назви, це, типу, ну,
Да. Але сенс полягає в тому, що в 2002 році, в листопаді місяці, був укладений договір купівлі-продажу акцій, відповідно, цього полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Тобто є комбінат, в нього є певний акціонерний капітал, там є відповідні долі акцій, належало одним компаніям, прийшло ferrexpo, яке концентрувало в себе, відповідно, активи цього підприємства, і воно купило, не вкрало, не там, ну не знаю, якось там не вимагало, не шахрайським чином заволоділо, не рейдернуло, сіли.
капітал. Не рейдернуло.
В 2002 році, це дуже важливо з моєї точки зору, в листопаді місяці підписали договір купівлі-продажу. Купівлі, один купує, інший продає. Договір акцій, сплатило за це кошти, питання щодо цього не піднімаються. Ну і, власне, володіло цим підприємством. І ми розуміємо, що, до речі, сам період 2002 рік-2023, принаймні до 14-го точно були періоди бурхливого росту, потім після того, як почалась війна, анексія Криму там і так далі, також, наче ГОК працював, і експорт в нас йшов, і якби плюс-мінус все нормально було.
Ката ще всі, ну.
Ну, тобто ми можемо уявити, що до 20 років це підприємство суттєвим чином змінилося, і, скоріш за все, в бік покращення. Більш, ну, якесь старе обладнання списувалось, нове купувалось, там щось відбувалось. Ну, коротше кажучи, в принципі, нам відомо, зокрема, по тому, що власник цього ГОКу, зокрема, придбав один відомий телевізійний канал, який активно працює, кошти в нього були, як мінімум. Очевидно, що актив заробляв. У 2002 році він його купив. Але якби в 2020 році ці продавці, тобто я продав акції в 2002 році через 18 років, тобто якщо б в мене в той момент народилася б дитина, вона б досягла вже повноліття. Тобто тут немовля, тут повна дієздатність.
Можна одружуватись, там, ну, все робити. От дитина от проросла, це 18 років, це, ну, типу, багато. І ось через 18 років я, ну, умовний, я, компанії, які були продавцями цих акцій, подають позов до суду і кажуть, все херня, треба визнати ці договори, які 18 років назад були укладені, недійсними. Чому недійсними? Чому недійсними? <clears throat> Тому що, також, сильно не вдаючись в деталі, але суть полягає в наступному, що на момент укладення договору українське законодавство, зокрема така форма нормативно-юридичного акту, як декрет Кабінету міністрів. Хто не знає, був певний невеликий період часу в історії України, коли Кабінет міністрів був уповноважений видавати декрети, тобто акти, які мають силу закону, з наступним, відповідно, зверненням до Верховної Ради з проектом закону, що потім прийняли, а поки, типу, Верховна Рада там 3 читання голосує, нехай діє декрет. І деякі декрети, якби дожили до сьогоднішнього дня, ну, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове.
Тимчасово.
А от тоді, на 2002 рік, діяв декрет Кабінету міністрів, який регулював питання валютного регулювання, да, от валютних операцій.
Угу.
І ще по якійсь там іншій інструкції, акції, це були фінансовим інструментом, і вони прирівнювалися до іноземної валюти.
Фінансовий інструмент.
І для того, щоб операції з такою акцією проводити, необхідно було отримувати ліцензію на здійснення валютних операцій. І, коротше, оці продавці, вони прийшли і казали, а в 2002 році, от там в угоді брали участь от така гора компаній, от у цієї компанії не було, відповідно, ліцензії на здійснення валютних операцій, а тому вся ця херня, весь цей договір купівлі-продажу є незаконним, недійсним, і давайте все повертати взад. Ще раз, через 18 років. За угодою, яка, відповідно, була повністю оплачена, яку 18 років ніхто не чіпав.
Да, тут є момент.
І суд цей позов приймає.
Я уточню для деталей. Да? Ну, можливо, комусь це цікаво. Перше, компанії, які продавали, ну, їх там плюс-мінус штук 7. Плюс 7 іноземних компаній. Компанії, які купували, їх там, по-моєму, було 2. Ну, це не настільки важливо. При укладенні договору сума це була не номінальна, ну, тобто вартості акцій. Це було там не умовно, компанія коштує 10 мільйонів, а вам заплатили, типу, по документам 100, а решту десь там кешем видали. Типу, ну, ні. Там цифра загальна, по-моєму, 27 мільйонів. Ну, по цій угоді. По-моєму, 27 доларів. Договір укладений, і в рішенні суду першої інстанції, він там коротко аналізується в постанові Верховної Великої палати Верховного суду, да, мова йде про те, що ці кошти були виведені за кордон. Ну, тобто оплачені, наскільки я розумію, на рахунках в українських банках, з одних рахунків на інші рахунки, і були репатрійовані, тобто повернуті в силу того, що ці суб'єкти, які продавали, вони були нерезидентами, вони фактично були повернуті в іноземній юрисдикції. Тобто держава здійснювала контроль за відповідною операцією, ну, не безпосередньо, да, ну, в сенсі, що держава сіла і дивиться, да, але є процеси, які відбуваються, моніторингові процеси, які відбуваються постійно. Ну, тобто виведення коштів за кордон – це в тому числі питання, яке стосується, ну, отримання певних видів дозволів. Ну, можливо, в 2002 році це все відбувалося там за принципом сквозняка. Ну, типа, та, пішло, та й пішло. Ну, але я думаю, що насправді ні, тому що є ескроу-рахунки, є банки-посередники, ну, одним словом, це валютні операції, вони так чи інакше моніторяться. І саме головне в цій всій прекрасній ситуації, що в цілому, ні одна із сторін, ні позивач, ні відповідач не можуть констатувати той факт, що їх права якимось чином чи інтереси порушені. І в цьому випадку ми говоримо про те, що порушена, ну і, власне, і суд погоджується з цією тезою, да, при винесенні рішення, що навіть якщо там треба була ліцензія індивідуальна, да, для того, щоб провести операцію купівлі-продажу цінних паперів, то в гіршому випадку постраждали інтереси держави. В гіршому випадку. Чому? Ну, тому що держава встановлює ці процедури, а відповідно, якщо інтереси держави постраждали якимось чином, то захистом інтересів держави повинен займатися сама держава, а не той, хто отримав 27 мільйонів доларів, довольний був угодою, бо ніхто не ставить під сумнів спрямованість волі, тиск при укладенні купівлі-продажу, щоб не пройшли розрахунки. До суті угоди купівлі-продажу претензій нема взагалі ніяких. Просто ні.
Ну, це, умовно кажучи, уявіть собі, що ви 18 років тому купили квартиру, і потім отримаєте позов про те, що треба повернути цю квартиру назад первинному власнику. Ще питання, чи заплатить він вам гроші, а може і заплатить в тій сумі в гривні, яка була тоді.
А там метод захисту неправильно вибраний. Да.
Чому? Тому що нотаріус в цей час, відповідно, ну, припустимо, там в нього позавчора, вірніше, він втратив печатку, і він не через дозвільну систему зробив нову, а через просто сам пішов, замовив, коротше, на цьому.
Да, репліку зробив.
І ну, якби, що? Ну, тобто, грубо кажучи, певна формальність на горизонті ще оцього, ну, космічному 18 років є підставою для того, щоб розвертати угоду щодо серйозного активу, навіть будь-якого активу, тут мова не йде, чисто здоровий глузд. Всі своє отримали, всі розійшлись і повернулися потім, коли діти досягли повноліття.
Ну, але ключове це ж питання терміни давності. Ну, вони існують, вони нікуди не зникають. Ну, тобто є які... Ну, для чого вони існують? Ну, є здоровий глузд, є здоровий термін, протягом якого, ну, власне кажучи, можна Виправити ситуацію у випадку, якщо відбулося порушення там якихось прав, і ти там знав, що...
Ні, Андрю, це дуже велике окреме питання в тому сенсі, що в нашій країні цих термінів тупо не існує.
Ну, судячи з усього, да, вони резинові.
Ні, судячи з усієї практики, от є, також глядачам пояснимо, є така штука, як позовна давність.
Да. Да.
Тобто це строк, протягом якого, і навіть якщо твоє право порушено, реально порушено, лише протягом цього строку ти можеш його захистити. Загальний строк позовної давності 3 роки. Якщо мова йде про недійсність правочинів, тут може бути 10 років, не більше.
Да.
От 10 років це взагалі далі ніяк. Тобто через 10 років, навіть, умовно кажучи, от щоб ви зрозуміли, є така штука, як давність притягнення до відповідальності. Навіть за убивство, якщо пройшло, якщо не помиляюсь, 15 років, людина, якщо вона не переховувалася і так далі, от стало відомо, що вона 18 років тому когось убила. Її не можна притягнути, тому що законодавець каже, що є певна межа, коли правовий захист може працювати. От за цю межу переходимо і все, навіть процеси не починаємо. Але наші суди всю дорогу знаходять певні, ну, єзуїтські абсолютно виключення і причини, чому треба забити хер на строк позовної давності.
Причини, да. Поновити.
І ми маємо дуже багато справ, коли мова йде з державою, з приватними особами, як тут, коли ми розглядаємо ситуації, які існували 20 років тому. Ви не знайдете нормально доказів по тим відносинам. Це не відповідає здоровому глузду. Там все змінилося. Хтось перебудував, хтось зробив ремонти, хтось щось зніс, поставив нове. Воно просто навіть фізично не відповідає тому, що, відповідно, ми можемо, що було тоді предметом угоди. Якщо немає питань щодо оплати, немає питань подібного роду, такі справи в нормальних юрисдикціях тупо не розглядаються. От дивимося, пройшло 3 чи 10 років, в залежності від обставин, нахер, просто. Будь-які, відповідно, вимоги, які стосуються чогось, що було за царя Гороха, вони не мають державою розглядатися, тому що сам законодавець написав це у відповідні кодекси. А чому він так написав? Тому що він розумний, ще й римське право почитав, що от на такому горизонті часу, в принципі, нормально не можна нічого з'ясувати. Але ні, тема прикольна, можна щось якось цей.
Тема комерційна. Така, як поновили сроки? Це ж апеляційний, да, по-моєму?
Та, Андрюха, це не має взагалі ніякого. Я бачив 25 варіантів. Насрать, як вони поновили строки. Питання в тому, що вони знайдуть, що написати. Питання в тому, що от немає культури правової, що цього в принципі не можна робити.
Ні, чи...
Немає червоної лінії, яка...
Ген, я з тобою згоден в частині здорового глузду, да? Ну, здоровий глузд раз, але цей здоровий глузд, він відповідає, ну, базовим принципам права, да? При зміні. Ну, тому що навіть в питаннях цього полтавського ГОКу теж хороша частина мотиваційної частини рішення, да?
мотивувальної про те, що, ну, грубо кажучи, позивач просить повернути йому у власність акції, да? Не компенсацію сплатити. Ну, тобто це різні способи підходу до, ну, засоби захисту вибрані.
А які компенсації, якщо він бабло отримав тоді?
Да? Ні, так в тому то й діло, що він просить повернути йому акції номінальною вартістю 0,95 гривні. Ну, типу, 95 копійок. Але в подальшому це то, про що ти говориш, да? Що, ну, за 20 років Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, він докапіталізовувався. І вже оцих акцій по 0,95 їх тупо не існує. Ну, бо їхня там номінальна вартість станом на сьогодні, умовно, там 25 гривень. Ну, я тут умовно, тут деталі не настільки важливі. Тобто, от оцих індивідуальних акцій, які він продавав, їх не існує. Що зробила апеляційна інстанція? Вона повернула акціонерам, ну, бо суд першої інстанції не задовольнив позов, відхилив позов, а апеляційний, відповідно, претензію тих, хто продавав, вдовольнив. Ну, там абсурд на абсурді. І повернув акції, але не номінальною вартістю 0,95 гривень, а ту кількість акцій, яка пропорційно відповідає кількості процентів в статутному капіталі, яким відповідали ті акції по 0,95. Ну, тобто в тебе було акції, умовно, на 100 тисяч гривень, номіналом по 95 копійок, і це було 10% там, умовно, від статутного капіталу. Так от, тепер акція коштує там 20 гривень, тобі повертають 10% статутного капіталу акцій по 20 гривень. Те, що ти взагалі відношення не маєш до капіталізації, яка передбачала покращення активів, ну, зміну якихось технологій виробництва, там, добудову чогось, ну, покращення тих, ну, коротше.
От в свій час був гараж, ти продав половину гаража, потім над гаражем надбудували 25 поверхів, і тобі віддають 12,5 поверхів, до яких ти ніколи не мав відношення.
Да. Да. Так зрозуміліше, да. Ну, того, в принципі, в тебе абсолютно нова якісна характеристика тої частки, яку ти отримаєш, до якої ти взагалі не маєш відношення. Це як, ну да, ну все логічно, продав земельну ділянку, потім на цій земельній ділянці виросла багатоповерхівка, і тут поверніть мені, будь ласка, але 13 поверхів. <laughs> Ну, нормально, логічно, абсолютно послідовно.
Ну, справа в тому, що це не перебільшення, це реально не перебільшення.
Це не перебільшення, це, ну, суть така ж сама. Ну, бо за цими акціями, статутним капіталом ховаються якраз основні фонди. А основні фонди – це приміщення, технології, т-т-т-т-т-т. І отак. Поновлення термінів, що теж важливо. Виявляється, ну, для того, щоб пояснити, чому позивач пропустив терміни позовної давності, треба ж знайти якусь причину. І тут позивач, який, в принципі, ну, не заперечує того, що з ним розрахувалися, не заперечує те, що він хотів продати ці акції. Про це мова не йде. Каже, слухайте, Я ж тільки в 17-му році завдяки реєстру фінансових компаній, які надають послуги, пов'язані з валютними цінностями, якими є акції, дізнався, що та компанія, через яку, типу, здійснювалася операція, не є суб'єктом, який має відповідну ліцензію. Ну, типу, логічне питання наступне. А якщо б ти дізнався, що вона не є суб'єктом, то ти б що, угоду не укладав, блядь, в 2002 році? Ну це ж логічно випливає. Ну, а далі йому пишуть, що ж відповідно відзив відповідачі, що це єрунда, бо цей реєстр електронний в 2017 році, який запрацював, він є реєстром закритим. І мати до нього доступ можна лише мають спеціалізовані суб'єкти, які відповідно проводять перевірку там цих контрагентів, які мають ліцензії чи не є. Він не відкритий. Ти не можеш зайти і подивитися, типу, в цьому реєстрі в 2017 році. Але до 2017 року на сайті НБУ існували, коротше, перелік компаній, які володіють ліцензіями. І от якраз він відкритий. І того, навіть якщо ти вже на цей аргумент б'єш, як на підставу для того, щоб поновити терміни позовної давності, то в тебе якраз відкритий доступ існував до 2017 року. Ну, коротше, абсурд просто феєричний. В нормальній... І давай тут ми, напевно,
Ну, це просто сором був би всім, хто мав до цього причетність.
фіналізуємо змістовну складову, да, по рішенню суду, бо в нормальній країні, де не мало б взагалі розглядатися цей спір, а він не мав би розглядатися, і апеляційний суд не мав би займатися. Ну, от я б насправді скоріше займався розслідуванням діяльності апеляційного суду з точки зору правоохоронних органів, який просто став на сторону позивача, відкинувши всі аргументи, абсолютно всі аргументи, здорового глузду, прийняв мотивацію, пов'язану із відновленням позовної давності, фактично задовольнив повністю позов на користь позивача.
У нас немає відповідальності вже за завідоме неправосудне рішення.
Ну, понятно.
Мабуть, поспішили. Да.
Ну, я не знаю, куди вони поспішили, тим паче тепер у світлі того, що в аудіозаписах мова йде про те, що конкурували і позивачі, і відповідачі за схилення судової інстанції на свою користь, то якраз, судячи з усього, конкуренцію вигравали в апеляційній інстанції ті, хто є позивачами, да, ті, хто хотіли повернути собі частку майна, яке було придбане в 2002 році. Того мені здається, що Національне корупційне бюро в межах всесторонності і об'єктивності дослідження матеріалів кримінального провадження просто зобов'язане якимось чином з'ясувати обставини взагалі проходження цієї справи в всіх судових інстанціях, в тому числі і в апеляційній. Але в нормальній країні ця справа до вишки Ну, не виникло питання про необхідність конкурувати грошима, якщо ми допускаємо гіпотезу про те, що
Навіть якщо б вона дійшла до вишки, перша інстанція в один день нахер, друга інстанція в один день нахер, третя інстанція в один день нахер, тому що 17 років чи 18. Держава б заробила судовий збір,
ну, 18 це ми з тобою рахуємо з моменту звернення до суду, а до моменту, коли в вишку попало, це, грубо говоря, двадцятка. Це отакий от 1/5 століття. 1/5 століття. За цей період в Україні відбулося 3 революції, одна із них електоральна. Ну, і, в принципі, 2 етапи війни плюс анексія. Коротше, да? Ну, але завод не мінявся за цей час. Нічого не мінялося. Да? Ну, тобто, не дійшло би до ситуації, пов'язаної з хабарями, затриманнями, кіпішем, необхідністю перегляду, там, ну, ініціювання перегляду судової реформи, якщо би просто здоровий глузд перемагав в питаннях, ну, безпосередньо практичних. Да? То
прочитали б всі у нас одну норму, яка називається позовна давність, Князєв був би на свободі.
і він в тому числі б її прочитав, ну, як мінімум. Да? Але тепер ще поговоримо про безпосередньо провадження, чи немає сенсу?
Я думаю, що ми окремо присвятимо, коли буде Вища рада правосуддя, коли обиратимуть, звертатимуться. Це дуже цікавий момент, який полягає в чому, що пан Князєв за посадою є членом Вищої ради правосуддя, і, наприклад, коли мова йшла про дозвіл на обрання запобіжних заходів відносно суддів, у нас там бложик мій є, ми з тобою також обговорювали ряд суддів, які притягаються сьогодні до кримінальної відповідальності, вони поставали перед Вищою радою правосуддя, там сидів Князєв і, відповідно, також натискав кнопку з приводу того, що дозволити або відмовити.
Угу.
І, наприклад, по суді Печерського суду це голосування таємне, але чомусь мені здається, що три члени Вищої ради правосуддя, які проголосували за притягнення, серед них був пан Всеволод. А зараз він опиняється на іншій стороні. І от момент, коли прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури буде обґрунтовувати необхідність, наприклад, застави чи взяття під варту, щоб ВРП дала дозвіл на дії щодо Князєва, буде оголошений текст підозри, буде оголошена, відповідно, і доказова база, і з цього ми зможемо, відповідно, зробити висновки більш детальні, тому що по факту сьогодні є ролик на 8 хвилин, який опублікувало Національне антикорупційне бюро, судове рішення і, ну, якби все.
Угу. Ну, судове рішення ми плюс-мінус пройшлись, і я думаю, що нашим глядачам як мінімум цікаво, за що платять.
А там буде цікаво, там таємний агент, там це все.
Да.
Знаєш, щоб фіналізувати нашу першу частину, яка стосується цієї історії, то варто відзначити частину аудіозапису, яка була представлена на широкий загал, де спілкується адвокат, по-моєму, і акціонер. Да? Там, по-моєму, дійові особи такі. І акціонер каже: я не розумію, за що я плачу, ну того, що це чисте беззаконня платити за те, що існувало, типу, 20, ну, за подію, яка відбувалася 20 років тому. Да? Ну, дивись, від того, що він не розумів, за що він платить, але якось так склалося, що <laughs> справа розглядалася. Але насправді, ну, вони допустили одну істотну помилку. Знаєш, яку? При укладенні цього договору. Але на неї ніхто увагу особливо не звертає. Правом для вирішення спорів вони вибрали правову систему України.
Ну, <clears throat> да. А мені сподобалось, і це, можливо, трошки має нас надихати. НАБУ опублікувала також переписку. Типу, і тут, коли обговорювали передачу предмету неправомірної вигоди, було написано: «Сделай 10 по 100, 2 по 150, спасибо, і 1 50». Тобто рівності і справедливості немає навіть у цьому і на тому рівні. Тому от <laughs>
Цікаво <laughs> критерій.
10 по 100, 2 150 і 1 50.
Зговорчивість, знаєш, зговорчивість, авторитет, вислуга років, наукові ступені, ну просто... <laughs>
Це все не враховується. Тут враховується харизма, мабуть.
Скоріш за все, да, степінь харизми. А можливо, там якраз... А науковці є
Невідомо поки. Хотілося б, щоб не було.
серед Великої палати є науковці?
Є. Ну, пан Гудима, ну, чесно кажучи, я думаю, що він був не в темі, я навіть впевнений.
От. Науковці ні?
Ну, науковці, слухай, це публіка така специфічна, але з совістю там краще, ніж в інших.
Ну, я би... Того по 150. <laughs> Дякуємо за увагу.